Доброго дня, шановні колеги. Радий вас всіх бачити. Напевно, останнє засідання виконавчого комітету в цьому році. Давайте зареєструємося і будемо розпочинати. дванадцять членів виконавчого комітету зареєструвалося. Нам необхідно сформувати порядок денний. У нас є сорок чотири питання, які внесені в загальному порядку, і є додаткові питання. Додаткові питання наступні. Про втрату чинності рішення виконкому про вартість послуг Д К П «Луцьктепло» доповідає Смаль Борис Анатолійович. Перше питання з додаткового переліку давайте поставимо після шостого в загальному переліку. Друге питання про визначення комунального підприємства «Автопарксервіс» уповноваженої організації облаштування та експлуатації місць для розміщення транспортних засобів. Доповідає Бахтай Олег Сергійович. Поставимо після четвертого питання, перед питаннями Бориса Анатолійовича. І третє, четверте і п'яте питання з додаткового переліку, питання від служби у справах дітей поставимо після сорок четвертого. Чи є зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Ставлю порядок денний на голосування за основу і в цілому із озвученими мною змінами. За одинадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення виконкому про затвердження правил приймання стічних вод до систем централізованого водовідведення міста Луцька на дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі двадцять другий роки. Доповідає Гуменюк Віктор Миколайович, директор ка пе «Луцькводоканал». Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про грошові норми на харчування учнів закладів загальної середньої освіти на другий семестр дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року. Доповідає Бондар Віталій Олексійович, директор департаменту освіти. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Віталій Олексійович, наскільки збільшуємо грошові норми? На п'ять гривень. Добре. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За дванадцять рішення прийнято. Питання номер три. Про встановлення розміру плати та пільг при оплаті за харчування дітей у закладах дошкільної освіти у дві тисячі двадцять третьому році. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер чотири. Про відшкодування частини суми кредитів О С Б Б, залучених на впровадження в будинках енергоефективних та енергозберігаючих заходів. Доповідає Гаврилюк Сергій Вікторович, перший заступник директора департаменту Ж К Г. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Наступне питання. Друге з додаткового переліку. Про визначення комунального підприємства «Автопарксервіс» уповноваженої організації з облаштування та експлуатації місць для розміщення транспортних засобів. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер п'ять. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету міської ради номер п'ятсот вісімдесят шість один та номер п'ятсот вісімдесят сім один. Доповідає Смаль Борис Анатолійович. Чи є директор департаменту економічної політики? Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер шість. Про режим роботи залу гральних автоматів ВІН, ТОВ «Імперія Азарту» та бару ТОВ П І І К на вулиці Словацького, два. Доповідає Смаль Борис Анатолійович. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер один із додаткового переліку про втрату чинності рішення виконавчого комітету міської ради про вартість послуг Д К П «Лостепло» з підготовки та видачі технічних умов. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За дванадцять рішення прийнято. Питання номер сім про затвердження переліку міських тролейбусних маршрутів. Доповідає Главічка Віктор Йосипович, начальник відділу транспорту. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Наступне питання про видачу посвідчень для безкоштовного проїзду у міському та приміському громадському транспорті в дужках автобус на дві тисячі двадцять третій рік працівникам Луцького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер дев'ять про видачу посвідчення для безкоштовного проїзду в громадському транспорті в дужках автобус, тролейбус на дві тисячі двадцять третій рік. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Наступне. Про порядок надання адресної грошової допомоги на оплату житлово-комунальних послуг, електричної енергії громадянам на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Майборода Вікторія Марківна, директор департаменту соціальної політики. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Одинадцяте питання про представлення до відзначення почесним званням мати героїня. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер дванадцять про втрату чинності рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження порядку звільнення від сплати за послуги з утримання будинків та прибудинкових територій деяких категорій громадян. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Тринадцяте питання про надання житла. Доповідає Козюта Геннадій Олександрович, начальник відділу з обліку та розподілу житла Департаменту Ж К Г. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За дванадцять рішення прийнято. Питання номер чотирнадцять. Про надання службового житла. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер п'ятнадцять. Про включення квартир в число службового житла. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер шістнадцять. Про визнання Корчмарчук наймачем квартири номер чотирнадцять на проспекті Молоді п'ять Б в місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер сімнадцять. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про включення квартири в число службового житла. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Питання номер вісімнадцять. Про роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Луцької міської ради. Доповідає Юрченко Наталія Миколаївна, директор юридичного департаменту. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. одинадцять за. Рішення прийнято. Шановні колеги, іде блок питань, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу осіб, що не мають права бути присутніми при розгляді вказаної категорії питань, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.